Ми повинні перемогти, і в нашої країни повинно бути майбутнє. А для того, щоб все це було, хлопці не повинні там сидіти в окопах, а ми при цьому жити своїм буденним життям. Тетяна Докиль, волонтер Житомирського госпіталю.
Ніхто ніколи не думав, що ми будемо займатися волонтерством, що буде в країні війна. Ми ще щиро надіялися, що якимсь чином воно закінчиться і все буде добре. Я думаю, ну, в голові жодного українця то не вкладалось. Вже в червні, червень, середина, кінець, вже ми бачимо і розуміємо, що в країні, в країні йде війна, від якої нікуди не подітися. Поранення серйозні, смерті, горе в країні. Хотілося щось зробити, чимось допомогти, але ще просто не знав як. Особисто мене сколихнула така подія, це те, що був поранений мій одногрупник. Він офіцер тридцятої бригади в Донецькій області, місто Сніжне. Під час його визволення Ігоря було поранено і йому було ампутовано частину ноги. В принципі, в університеті я б не сказала, що ми дуже сильно спілкувалися, дружили, але ну, горе, як то кажуть, воно об'єднує людей. Я їхала, я не знала, що мене чекає, як я буду з ним розмовляти, яка буде реакція. Мені було вс-, я підходила все ближче до шпиталю, я бачила хворих, яких на носілках возять. Реально було дуже страшно. Зайшовши в палату, я побачила шістьох людей, у всіх у них були дуже серйозні поранення, тобто це якась ампутація, дуже складні. І все це були хлопці двадцять-двадцять п'ять років. Ну, це був шок. Ну, насправді, бути волонтером – то дуже важко. За рік вол-, такої активної волонтерської діяльності я зрозуміла, що ну, це психологічно наносить дуже велику травму, шкоду, тому що ти приходиш, начебто, ну, посміхаєшся, про війну ніхто не розповідає, але ти знаєш історію кожного цього хлопця, про батьків, про, про сім'ю, в когось все гарно, в когось після АТО склалось погано, десь хтось когось кинув, у когось щось трапилося. І ти просто вбирав це все в себе і переживав історію кожного, переживав життя кожного. До того ж, коли вони виписуються з шпиталю, вони не йдуть в нікуди, зв'язок з ними не зникає. І тобто ти заходиш в палату, ти знаєш, що перший на цьому ліжку лежав той, п'ятий той, десятий той, п'ятнадцятий той. Ти їх всіх пам'ятаєш. І спочатку, здається, перших три місяці, п'ять місяців, шість, що це все отак іде, ну, грубо кажучи, конвеєром, і воно не осідає в тобі. А вже потім ти розумієш, що твоє життя, це волонтерство, воно просто затягує. Хлопці були з тяжкими пораненнями, але зустріли дуже привітно, вони всі сміялись, жартували, там пропонували каву, жартували, хто з них менш поранений, хто зробить цю каву. І п'ять годин у шпиталі пройшло як одна мить. Я взагалі не очікувала, що спілкування може таким бути.
І після т- і всі хлопці, вони говорили з надією, що так само мій одногрупник, що я одужаю, стану на ноги, навіть протезованим, я повернуся назад, я буду в армії. Так воно і сталося, що він зараз працює ну, просто в військкоматі. І то дало якусь надію. Повертаючись уже додому, я вже точно знала, що я буду робити в Житомирі, бо поступали тільки перші поранені, і просто ніхто не мав уявлення, як то зайти в ті палати, відкрити двері, і що тим хлопцям говорити незнайомим людям. Уже було чітке розуміння. Приїхавши в Житомир, почали робити таку штуку з дівчатами, з жінками організовуватися, виходити на Михайлівську, ставити столик. Спочатку ми то навіть не анонсували, потім почали анонсувати, що всі бажаючі можуть приходити і малювати листівки пораненим військовим. Ще тоді не було усвідомлення того, наскільки важливими для них є ці листівки, є ці слова. Приходили люди, приводили дітей, приносили вже готові намальовані роботи, гарні листівки. Люди почали пропонувати гроші. Ми ще не розуміли, для чого вони, як їх збирати, що з цим робити. І був сезон персиків, і люди говорили: купите хлопцям персики. Ми так і було, зібрали перші листівки, купили два пакети персиків і пішли в шпиталь. І все воно сталося якось дуже легко. Навіть зараз, ну, тяжко згадати, як переступав поріг того, того шпиталю, тієї палати. Просто зайшли, почали говорити, почали спілкуватися, і воно все якось сніжним комом почалося. Потрібно міняти вікна, потрібні вентилятори, бо задуха, потрібні тапочки, потрібні носки, потрібні ліки, потрібно все, все, все. А головне, коли разом з таким медичним і господарським забезпеченням, головне, що їм потрібно було то спілкування. Коли їх запитують, що вам принести, чи ви голодні, чи у вас немає що вдіти, вони говорили, просто присядьте, поговоріть з нами. Просто дзвонило безліч людей, які хотіли зустрітися. Зустрічаєшся з людьми біля шпиталю, одні готові віддати все, але вони не можуть. Вони не можуть психологічно, вони бояться, чи в них не вистачає часу. Є такі, що приходять, один раз дивляться, і вони, ну, вони розуміють, що вони краще допоможуть фінансово, краще принесуть якусь їжу, але ходити, спілкуватися вони не можуть. Тому що відкрити двері і говорити про будь-що, але не говорити про війну. Ми ніколи не говорили про війну. Були тяжкі долі в хлопців, були випадки, різні були випадки, були героїчні випадки, коли хлопці, їх приходиш в палату і запитуєш, чи хочете ви, наприклад, повертатися назад, вони все-таки діляться своїми планами. Був випадок такий сумний дуже. Коли людина пішла в АТО добровольцем, і його кинула дружина з дітьми, пішла від нього. І тобто, грубо кажучи, йому не було куди повертатися. У нього були серйозні поранення і серйозна психологічна травма. І, в принципі, ну, дуже мало часу було для того, щоб фізично його вилікували, а психологічно ні.
І він говорив, що він, ну, він не зможе повернутися в АТО. Якщо його заберуть назад, він просто закінчить життя самогубством. І просто волонтери їм опікувалися серйозно. І, ну, насправді він втік з лікарні, він зник. І тобто де він, що він, долі його, в принципі, ми не знаємо. Спілкуючися з родинами учасників АТО, що в них теж є проблеми, їм не вистачає підтримки. Ми почали, на, на даний час у нас діє довготривалий проект, це допомога родинам АТО. Все здавалось би елементарно, але воно дієво. Це коли ми запрошуємо мам з дітками, у яких чоловіки і батьки на даний час перебувають на Сході, вони просто збираються, ми проводимо з дітками майстер-класи, різні розваги, мами між собою спілкуються, ми їм не потрібні, вони знаходять свої спільні теми, і все проходить настільки в такому душевному, рідному серед, ну, середовищі, що не хочуть навіть розходитися. Коли ми перший раз робили, нам здавалося, що година, півтори максимум, але коли після трьох годин і вони проходять як одна мить, ти бачиш, що це дійсно потрібно, ми не знали насправді, чи це потрібно, чи ні. Але так, потрібно, і коли тебе просять, запрошуйте нас ще, ми з радістю прийдемо, дуже дякуємо вам. Тому шпиталем у нас не обмежується наша діяльність. Ця робота, яку ми виконуємо зараз, вона є логічним продовженням роботи в шпиталі. Після того, коли хлопці виписуються, відповідно, вони в більшій, в більшості випадків повертаються назад на передову. І потреби у них не закінчуються. Взути, вдіти, допомогти щось зібрати, якусь запчастину, якусь одежину, будь-які потреби, вони звертаються до нас, ну, тому що вони нас знають і до кого їм ще звертатись. Це йде наступна стадія розростання і формування нашої команди і розподілення роботи по напрямках. Хлопці з усієї України лікуються в нашому шпиталі, тобто це не лише дев'яносто п'ята, тридцята, там двадцять шоста, це з усієї України. І тобто, коли надходять якісь потреби, ми не можемо відмовити. Ми дуже довгий час було насправді важко комусь відмовити, сказати, ми не можемо, у нас немає грошей, ми не зможемо зібрати, дістати. Ну, насправді це робити дуже важко, тому що вони в нас вірять, тому що вони там не заради, не заради себе, вони заради нас. І почали, почали допомагати хлопцям на передовій, що і зараз робимо. Далі, перед минулим Новим роком, ну, як відомо, у нас в Житомирі велика кількість вдів, діток, які втратили батьків. Принаймні перед минулим Новим роком це було шістдесят діток в Житомирській області. Ми організували таку масштабну акцію «Подаруй, подар... «Зроби подарунок дитині загиблого героя». Ми збирали для них подарунки, назбирали просто вражаючу кількість, фотографували, то весь наш склад Ну, реально був резиденцією Санта-Клауса. І ми брали Діда Мороза, Снігуреньку, це все люди з нашої команди, передягалися в костюми, і конкретно до кожної з родин ми їздили і вітали з Новим роком. Дякувати Богу, державі, не знаю кому, насправді зараз набагато краща ситуація. І буває, що є ліки, які просто не встигають замов... ну, на замовлення яких через міністерство йде довгий час, а бійцю вони потрібні вже зараз. Ми виконуємо ці замовлення, купуємо ліки. Є, ми не одні, є велика кількість волонтерських груп, які відвідують шпиталь. Є бабусі, наприклад, які печуть пироги, готують хлопцям голубці на замовлення, що вони хочуть, і конкретно ходять у відділення. Там у них є туберкульозне відділення, вони тільки туди ходять. Є дівчата, які ходять спілкуватися з хлопцями, тобто приходять, спілкуються, розмовляють. В кого на, на що є ресурс, час і хто як себе бачить, так він і допомагає хлопцям. Потрібні люди, які можуть проводити майстер-класи, потрібні люди, які хочуть ходити в шпиталь. Є люди, велика кількість, але вони, вони не знають, куди йти, і їх, їм потрібно показати, що робити. Є. Є люди, які можуть елементарно сортувати одяг на складі. Є люди, які можуть долучитися до пошиття хлопцям одягу. У нас є бабусі, які шиють одяг, білизну хлопцям, і все, що вони можуть, на що у них вистачає фантазії. Можна тканину приносити, можна продуктами допомагати, можна ліками. Тобто список потреб надзвичайно великий. Повинні перемогти, і в нашої країни повинно бути майбутнє. А для того, щоб це все було, хлопці не повинні там сидіти в окопах, нас захищати, а ми при цьому жити своїм буденним життям, займатися своїми проблемами і вирішувати, що мені потрібно ремонт, мені потрібно відпочити, а то все почекає. Бо коли гепне над головою, то вже буде пізно про те все думати. Ми повинні ворога зупинити разом.